Вітаю усіх! Починаю свій день зі склянки води з лимончиком. Роблю це не кожного ранку, а скоріше коли згадаю. І готую для нас з чоловіком сніданок. Дітки у цей день були у батьків чоловіка, тому ми собі поснідали удвох, у тиші та спокої. Уже багато часу проводимо на вулиці, можна вже і снідати, і вечеряти на терасі. Тут у мене такий гарний букетик, бузок мені дала мама, це у неї виріс. А також в цей день вирішили посмажити шашлички. Зараз покажу вам, який у нас був обід. Ми збираємось смажити шашличок. Чоловік замаринував, це яловичина. Буду робити до нього соус якийсь з гострим перцем. Це сусіди мені дали ревінь. Хочу зробити з ним пиріг. Вже дістала масло, ми купуємо таке велике, взяли заморожене. Зварила вже спаржу дві хвилини і обсмажимо на мангалі. І роблю салатик. А ще з нового ми посадили на території ожину та малинку. Ось це ожина, я з'їздила на наш риночок та придбала. Малинка, ось такий великий кущик малини. Сорти я не запам'ятовувала, вони тут різні. І тут вже навіть готуються з'являтись самі ягідки. Ще один кущик малинки, який я замовляла у яскравій клумбі, сюди пересадила, і це червона парічка. Потім ми зайнялись плануванням нашої ділянки, ходили тут по території та думали, що куди поставити. В принципі, ми вже приблизно знали, що де буде, але тут вже так точніше обираємо місце, де будуть грядки. Чоловік взяв дошки і клав так, як будуть йти дошки, які плануємо замовити. Вже, здається, навіть чоловік замовив. У наступно, ну, на, на наступному, мабуть, тижні вже будемо їх обробляти і вже буду показувати, як робимо французькі грядки. А тут ми намітили місце, де вони будуть, звідки вони починаються, якої довжини мають бути, скільки місця це все займе. Розклали, щоб бачити, чи не забагато або замало, і такий оптимальний розмір городику собі обрали.
За моєю спиною кущі, які я вам показала, вздовж паркану, залишили їм досить багато місця, десь пів метру, навіть більше, від паркану, потім сам кущик і ще дев'яносто сантиметрів на прохід, на доріжки залишили. Між усіма грядками дев'яносто сантиметрів, а самі грядки зробили завширшки один метр. Я тут комбіную і прямокутні, і квадратні. Хотіла так, щоб були вони різні, щоб було гарніше, такий, мені здається, більш естетичний і цікавий вигляд. І плюс можна окремо щось саджати, ті культури, які не мають бути поруч один з одним. Тут ходимо, усе виміряємо, потім приберемо ці дошки, це просто які у нас ідуть на дрова, а замовимо вже всі, ну, однакового розміру, однакової товщини. Тут ще думали, якої висоти робити, в одну дошку двадцять сантиметрів або у дві сорок. І подумали, що все ж таки зробимо маленькі, тому що я читала, що високі грядки дуже швидко пересихають, дуже швидко вода проходить донизу. Далі я пересаджувала свої петунії, ті, яким вже у стаканчиках дуже тісно. Тож пересадила у тимчасові горщики, які купувала в Епіцентрі.
Slow down, hold on tight now. It's okay to meet me at the front line. I've got cold feet, winter drives me wild. I can't fly down on the Friday. I was meant to meet you at your mom's house, so I apologize. Yeah. I got a pocket notebook, I'm nervous. Sometimes I run out of things to say, and it turns out you've got one too. And dinner's gone cold, I don't care, we talk till the morning. I've got no sleep, 'cause you drive me wild. 'Cause I know one day we could have a happy house and wake you up for brunch when you're feeling worn out. And we just gotta keep on hanging on for now. So slow down, hold on tight now. You're driving me wild. You're ULTRAVIOLET. You're driving me wild.
It's so UltraViolet, won't you meet me in the sunlight?
Пересадила усі петунії. Це тимчасові горщики. Ось ця вже буде цвісти, ось квітка, ось і ось ще дві. Можливо, щоб кущ набирав маси, потрібно їх ось так відірвати. Але мені шкода. На цих я все поприщіпувала, тут теж мали бути квітки, а три залишила, щоб вже на щось гарне дивитись. Ось так вони на терасі стоять. І ось ще три. Тут будуть вони потім у великих горщиках. Пам'ятаєте, показувала ротанг, замовила. Буду робити три кашпо. О, дякую, дякую чоловікові. Да. Так, і ось три ці кашпо з ротангу будуть ось так на сходах на куточку стояти. А сюди хочу великий такий квадратний, такий прямокутний горщик високий, сюди один, сюди другий і на ту сторону ще третій. Тут вже потроху рівняємо ділянку, поки що просто граблями та, так би мовити, глазоміром, а потім ставимо, будемо ставити кілки з мотузками, щоб рівненько все зробити. А ще неподалік від нашого будинку у жилому комплексі проходила ярмарка. Як завжди, збирали кошти для Зе Се У. Дуже гарно влаштували, тут грала музика, були аніматори для діток, різні іграшки та великий вибір смаколиків. Ми взяли дуже смачний пиріг з капустою, різні піци та десерти. А коли повернулись додому, тут чоловік ставив на ганку розетку. Зробили розетку для того, щоб було зручно вмикати газонокосарку. А я тим часом готувала дещо дуже-дуже смачне. Це пиріг з ревенем. Я показувала його на початку відео. Це сусіди пригостили, у них вже такі великі кущі ревеню ростуть. Я ще згадую, як в дитинстві мені завжди на дачі бабуся зривала його, і ми його чистили та макали у цукор і їли. І я це дуже любила. Я взагалі все життя із дитинства дуже люблю кисле. І лимони, і ревінь, він теж такий. Хто не куштував дуже-дуже кисле, я це обожнюю. Тут роблю пиріг.
Не буду вже казати, що скільки там додаю, напишу це в описі під відео, бо зазвичай, коли я дивлюсь такі відео, я не запам'ятовую, що там кажуть, потрібно брати, а вже краще зробити скріншот в описі. Тому усе навіть не пропишу, а залишу посилання. Це рецепт за Алісою Купер. Я багато чого за її рецептами готую, мені подобається, і я вам залишу просто посилання на цей пиріг. Він дуже смачний, мені подобається, що тут таке тоненьке тісто, потім іде крем, а у крем вже закладається сам ревінь. Він взагалі твердий, але коли готується, він стає м'яким і в поєднанні з солодким кремом дуже смачний. Тісто вже зробила і тут же готую крем. Для цього нагріваю молоко і туди взбиті жовтки з цукром виливаю і поступово так ретельно перемішую, не доводячи до кипіння. Тому потрібно трішки прогріти і уварити його на маленькому вогні. Потім я очищую імбир, дрібно його нарізаю, але можна було і натерти на маленькій терці. Нарізала досить багато, потім подумала, що діткам таке може і не сподобатись, і додала тільки половину усього об'єму, а решту вже додала у чай, зробила чорний чай із імбиром. Додаю у крем і наливаю трішки лимонного соку, тому що у мене не було лимона, а в рецепті сказано цедру лимона. І трішки додала борошна, щоб швидше крем став густішим. Очищую ревень. Нарізати можна його як завгодно. Я нарізала, як і за рецептом, просто на такі палички, а можна і дрібненько нарізати, теж буде добре.
Came over 'cause all my friends said I should get out more. Smile and nod at all of the small talk, but keep looking for the door. Then cut to you, cross the room in your vintage Levi's. What do I do with this view? Wait, hold up, is this a meet cute? Oh my God, like Rachel McAdams in The Notebook, 'cause I keep on staring and the whole world stops. Theme song is playing, just a Friday night, but it feels like the start of the rest of my life. The lights and cue the slow motion, camera close up on your Face. It's almost a little too perfect. Heartbeat starts picking up pace. Then cut to me.
Далі, в принципі, усе зрозуміло, розкатую тісто одразу на пергаменті, так зручніше його переносити. Заливаю крем і зверху викладаю ревень. І виходить така галета. Крем намащую так, щоб вільні залишились краї тіста, і його просто закриваю.
Feels like the start of the rest of my life. Ooh, oh my God. Ooh, oh my God. Subtle smile and walking towards you, lock your eyes on mine. What a deep blue, this is it, I'm done, it's over. Go ahead, tell everybody we will talk for hours and hours. You'll always surprise me with flowers. This is it, I'm done, it's over. Go ahead, tell everybody. Oh my God, like Rachel McAdams in The Notebook. 'Cause I keep on staring and the whole world stops. Theme song is playing, just a Friday night, but it feels like the start of the rest of
Відрізаю залишки пергаменту, тому що мені не подобалось, як він тут стирчить. Змащую білком, тому що він у мене залишився. Якщо хочете більш золотий колір, то краще це зробити жовтком або змішати білок з молочком, воно теж так підсмажується. Відправляю у духовку до готовності, до рум'яного кольору. І тут у нас, в принципі, нічого особливого, просто за вікном гуляли коні. І опа, диво монтажу, пиріг вже готовий. Ось такий гарний, духмяний, дуже смачний. Спробуйте цей рецепт, дійсно дуже класний. І ввечері у мене те, про що я мріяла дуже давно. Перший раз ми косили свій міні-газончик. <laughs> Хто не бачив, як я його сіяла і дивується, що це за шматочок трави, це просто мені дуже кортіло посіяти газон, а земля у нас ще не була розкидана по ділянці, тому я собі тут обрала куточок невеличкий і його так пробно засіяла, щоб подивитись, що взагалі вийде. І газон вийшов супер класний. Це газон, який рекомендувала Юля з каналу Мамські будні. Мамські будні у селі, <laughs> точніше.
Він називається від фірми Green Home, називається Lilliput. Він дуже класний, дякую, Юля, якщо ти мене дивишся, велике за цю рекомендацію. Він дійсно дуже гарного кольору і, мені здається, не дуже швидко росте. Ну, супер класний він і гарно повсходив. Ось тут ще показую квіточки, розкривається декоративна цибулька. І далі я ще вирішила ставити бордюр навколо своєї клумби, тому зараз роблю траншею для нього. А бордюр і закривати усе агроволокном будемо вже у наступному відео, тому що тут я просто прокопала, ще бордюра у мене не було. Зараз чоловік його купив і вже, можливо, завтра буду його встановлювати. І ми чекаємо на агроволокно, теж замовили. Вирішила все ж таки зняти цю кору, закрити все тканиною і засипати назад. Я про це думала з самого початку, для того, щоб бур'яни не так росли, зробити. І ще дівчата, мої підписниці, також мені радили це зробити. Хто має таку агротканину, кажуть, що це дійсно такий гарний вихід від того, щоб менше доглядати за клумбою. Намічаю лінію, де мені потрібно прокопати. Потім, коли вже бордюр поставимо, цю частинку, де не вистачає трави, все засіємо, щоб було воно до самого бордюрчику. Спочатку лінія у мене вийшла така полуколом, а я хотіла, щоб клумба була такою хвилею. З одної, з однієї сторони ширше, з іншої вужче. Тому вже так собі визначила, де саме мені робити траншею, і йду по цій лінії. Тут синочок у капелюсі <laughs> гуляє, помагатор, який завжди зі мною. Зараз зроблю цю траншею і буду садити хости, які мені передала свекров. У неї їх дуже багато, взагалі у неї дуже багато квітів, різних кущиків, які вже так гарно розрослися. Наші ще такі зовсім маленькі. Але теж беремо з неї приклад і будемо все засаджувати, і теж сподіваємось на гарну територію, на квітуче подвір'я. Ще скоро нам зроблять доріжки і будемо робити з вами другу клумбу, яка буде навпроти входу. Хочу туди якісь ялинки, теж будуть туї, якісь кущики, теж декілька хост хочу взяти, мені вони дуже подобаються, саме листя, навіть не коли вони цвітуть, а от саме листя мені дуже подобається. Ну і вздовж центральної доріжки висаджу усі свої лаванди.
Все, прокопала траншею під бордюр, зробила такою хвилею. І вчора мені свекров дала хости такі різні, зелена з білим, чисто зелена і салатова. І ось ще якісь квіточки будуть, такі маленькі блакитні квіточки. Ще я купила кам'яну троянду і ось такі квітки. І не знаю, посадити це все разом, чи якось спробувати їх поділити. Ну, якщо не вийде, посаджу разом. Зараз подумаю, куди. Хотілося б сюди однакові. Так.
Намічаю місце, де буду саджати. А все ж таки, забігаючи наперед, скажу, що вони різні, але мені сподобалось, як виглядає. Чомусь я думала, що на одній клумбі краще будуть виглядати хости однакового кольору, але посадила дві різні, і теж це таке різноманіття дуже гарно. Я, звісно, не ландшафтний дизайнер. До речі, про будинок також мене часто питають, чи я не дизайнер, або ми звертались до дизайнера. Нічого ні в кого не звертались, ніде навіть не бачила подібних картинок. Усе з чоловіком і в будинку, і ззовні будинок, і клумби, все придумуємо самі. Просто своє якесь бачення без, без ніяких схем. Можливо, воно не так ідеально, якби це робив професіонал, але все з любов'ю, все з душею. Ну і загалом мені подобається результат. Хоча остаточний результат вже буде видно роки через три, мабуть, коли газон вже набуде щільності, коли кущі будуть великі, коли туйки підростуть. Але і зараз все непогано виглядає. Посадила хосту, проливаю водичкою, до ґрунту обов'язково додаю пісок, тому що цей чорнозем досить важкий. А другу хосту посадила з іншого боку. Ось сюди теж додаю пісочок, усе перемішую. Вони спочатку такі були листя опущене вниз, бо трішки так підв'яли, поки доїхали до мене, але вже на другий день я так на них дивилась, що вони добре себе почувають, листя піднялось, стало більш щільним. У мене тепер два нових ритуали за день з'явились. Кожного ранку я обходжу територію, дивлюсь, хто як себе почуває, а кожного вечора усе поливаю. На цьому завершую своє відео. Дякую, що ви його подивились. Не забувайте ставити лайки. Пока-пока!